Сьогодні поговоримо про те, як онлайн в Канаді підтвердити свій диплом. Дане підтвердження вам знадобиться обов'язково при подачі на статус ПМЖ в Канаді. Підтвердження знадобиться лише для головного заявника в анкету, тобто не потрібно підтверджувати дипломи всім членам родини, лише тому з родини, хто подається як головний аплікант. Існує багато різних організацій, які займаються підтвердженням диплому. Одна з них найпопулярніша – це організація WES. Саме про неї буде йти мова в даному відео. Для того, щоб розпочати процес евалюації, тобто оцінки вашого диплому, вам спочатку потрібно на сайті WES цієї організації створити свій кабінет для того, щоб ви отримали свій індивідуальний reference number. Тобто перший крок: ми заходимо на сайт WES і створюємо там свій кабінет. Далі там спокійно переходите у вкладку отримання евалюації вашого диплому, і там покроково буде розписано порядок підтвердження вашого диплому. Якщо ваш диплом було отримано в Україні, то вам потрібно буде це робити через інформаційно-іміджевий центр, який знаходиться в Києві, але вони з початком війни в Україні почали прийом документів онлайн і надалі надають такі поки що послуги. Тобто не потрібно особисто приносити або надсилати поштою вам ваші документи для того, щоб вони здійснили підтвердження видачі факту диплому вашого. Після того, як ви створили свій кабінет на сайті WES, ми переходимо на сайт інформаційно-іміджевого центру, який знаходиться в Україні, створюємо там свій кабінет і також починаємо процедуру підтвердження свого диплому через них саме. Тобто створюєте свій кабінет і створюєте заявку на здійснення евалюації диплому через організацію WES. Вони співпрацюють з організацією WES. Там є покрокова інструкція, яка буде від вас вимагатися, що потрібно буде зробити. Потрібно буде написати заяву, підписати їм, скинути. Також потрібно буде зробити хорошу скан-копію вашого диплому та додатків до диплому. А також тут уточню, що вам потрібно здійснювати евалюацію саме найвищого ступеня вашої освіти. Тобто, якщо ви отримали ступінь магістра, то вам не потрібно підтверджувати ще і робити евалюацію на бакалавра, а також атестати зі школи про вашу повну загальну середню освіту. Тобто робимо лише підтвердження найвищого ступеня вашої освіти. Повністю комунікація відбувається на сайті інформаційно-іміджевого центру. Ви будете бачити в особистому кабінеті всі повідомлення, які вони вам надсилають, і будете з ними комунікувати. Ви оплачуєте їхні послуги, вони здійснюють факт підтвердження видачі вашого диплому в Україні і далі передають цю інформацію до міжнародної організації WES, яка вже на основі цього здійснює якби евалюацію, тобто підтвердження вашого ступеня освіти відповідно до канадської освіти. Саме підтвердження вашої освіти ви зможете завантажити PDF-файл в вашому особистому кабінеті на сайті WES, а також воно вам прийде поштою на вашу поштову адресу, яку ви вкажете при реєстрації вашого аккаунту.